Жахливе Д Т П у Дніпрі. Пасажирку таксі викинуло з салону на дорогу прямо під час зіткнення з іншим авто. двадцятивосьмирічна дівчина з численними переломами в реанімації без свідомості. За її життя борються медики Дніпропетровської обласної клінічної лікарні. Моторошна автотроща сталася кілька днів тому. Хто винуватець і що кажуть у поліції? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Заберіть дітей від екранів. Зараз будуть моторошні кадри. Серед містя Дніпра автомобіль «Ауді» рухався з житлового масиву «Парус» на великій швидкості. В цей час авто служби таксі виконувало поворот. Під час маневру в таксі врізалася «Ауді». Після удару таксиста, як бачите, почало крутити на дорозі, а з салону випала жінка, яка сиділа позаду. Ауді після зіткнення зачепив стовп та паркан біля зупинки. І, судячи з відео, водій та пасажир Ауді вийшли з авто відразу після того, як все сталося, тобто попередньо вони не ушкоджені.
Слава богу, мимо ехала скорая. Жесть. Ауди вдребезги. Короче, жестяк.
З того, що точно відомо, пасажирку таксі з тяжкими травмами з місця пригоди забрала швидка. Це двадцятивосьмирічна Тетяна Динь. В дівчини серйозні ушкодження, перелом таза, хребта шийного відділу і травма голови. Постраждала знаходиться у лікарні імені Мечникова в нейрореанімації. До тями не приходить. На неї чекає довгий шлях лікування та реабілітації. У рідних немає можливості повністю закрити всі фінансові запити, тож рідна сестра в соцмережах відкрила збір коштів на лікування. Дописувачі в соцмережах активно коментують аварію, мовляв, треба було користуватися ременем безпеки. Утім, стверджувати, що Тетяна була не пристебнутою, ми не можемо, бо офіційних роз'яснень з боку поліції ще не було. Обставини з'ясовують. Водночас на відео з камер спостереження помітно, що для водія Ауді висів знак «Поступитися дорогою», чого він не зробив. І з огляду на швидкість він геть не збирався гальмувати. Як стало відомо, на жахливу Д Т П відреагували в мерії. Там пообіцяли у відповідь на прохання місцевих жителів на перехресті вулиці Метробудівської та Набережної Заводської встановити світлофор. Про таке написав нардеп міської ради Северин Маринчук. Що ж, сподіваємось на справедливе розслідування і бажаємо якнайшвидшого одужання постраждалій дівчині. Бережіть себе.
сто п'ятдесят мільйонів гривень на те, щоб повернути українських біженців додому. Саме стільки грошей із бюджету уряд направив новоствореному Міністерству національної єдності. Ви здивуєтесь, але там кажуть, що повертати українців – це навіть не першочергове завдання. То куди підуть в прямому сенсі мільйони? З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Уряд перенаправив Міністерству національної єдності сто п'ятдесят мільйонів гривень, які були передбачені Міністерству економіки. Про таке повідомив постійний представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Куди ж підуть гроші? Офіційно це звучить так: на заходи з підтримки українців за кордоном та сприяння повернення їх додому. У Мін'єді, тобто Міністерстві єдності, на ці кошти мають запровадити цілу програму, одним із пунктів якої стануть так звані юніті-хаби. Їх в найближчі місяці мають відкрити для українців за кордоном.
Наша мета все ж таки вирішити проблему працевлаштування українців як всередині країни, так і для тих, хто прийняв рішення ще залишатися за кордоном. Українці мають бути успішними, залученими в соціальне життя, в економічне життя.
Хаби заохочуватимуть повернення додому, але це навіть не головне завдання. Це не хаби повернення, а хаби єдності, наголосив Чернишов. Хоча до того неодноразово і він, і інші урядовці говорили, що нам треба повертати своїх додому. Перші країни, у яких запрацюють юніті-хаби – Німеччина, Польща і Чехія, бо саме вони прихистили найбільшу кількість наших людей. Зараз ведеться робота з урядами цих країн, аби процес був запущений. Хоча що саме будуть робити в цих хабах для українців чи з ними, поки що невідомо. Співатимуть народних пісень, читатимуть класиків чи цитуватимуть Кобзаря – неясно. Що це будуть за заходи, які допоможуть мігрантам єднатися з батьківщиною, чесно, гадки не маю. А тим, хто залишився в Україні, не треба єднатися. Все ок. З того, що мені вдалося відшукати у відкритому доступі, в цих установах можна буде отримати допомогу з документами, консультації щодо працевлаштування в Україні, перебування та в Україні, а також долучитися до культурних і освітніх ініціатив. Формально і дуже розмито. У своїх виступах міністр Чернишов також акцентував, що ми маємо бути готові, що соціальна підтримка для українців у Європі рано чи пізно припиниться. І про це вже говорять європейські уряди.
Необхідно переглянути соціальну допомогу, яку отримують українські біженці в Німеччині. Українці повинні отримувати більш скромну підтримку. Таку думку ще в грудні висловив лідер Християнського демократичного союзу Німеччини, а нині ще й майбутній канцлер Фрідріх Мерц. На посаду він заступить у квітні, тож цілком імовірно, що політика уряду стосовно українців зміниться. У Києві теж розуміють, що без соціалки в Європі захочуть залишатися не всі. Тож у грудні торік для повернення українців з-за кордону вирішили створити ціле Міністерство національної єдності. Чесно, створювати, розпускати, об'єднувати міністерства – це улюблена забава кожного українського уряду. Але ж не на долю кожного випала повномасштабка. Невже це така необхідність? Тим більше, що за кордоном і так є представництва, де надають послуги мігрантам, консульства, посольства. Навіщо відкривати ще одну додаткову установу у вигляді хабу? Не зовсім зрозуміло. І тим більше виділяти на це мільйони в той час, коли волонтери вже не знають, як закрити черговий збір на Мавік, РЕБ чи тачку на фронт. Щодо наших за кордоном, то станом на лютий, за даними Організації Об'єднаних Націй, у Європі понад шість мільйонів і триста тисяч українських біженців, ще п'ятсот шістдесят тисяч за межами Європи. Якщо нас дивляться українці, які виїхали через повномасштабне російське вторгнення, напишіть, будь ласка, свої варіанти, чому ви не готові повертатися. І що могла б держава запропонувати, щоб повернути вас? Дім, роботу, безпеку. Напишіть. Китай вступає у війну? Пекін хоче відправити свої війська на окуповані території України. Вбиваючи українців, китайці хочуть отримувати справжній бойовий досвід, так як це робить Північна Корея. Оце так зблизилися Сі та Пу. Що задумали диктатори, до чого тут Тайвань і де воюватимуть китайці, яких вже помітили на фронті? З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Тимчасово окуповані території України – непоганий полігон для проходження курсу молодого бійця. Подумали в Китаї і підготували загони своїх солдатів для відправки на війну. Про таке попереджають в Центрі національного спротиву.
К Н Р може вести перемовини з Р Ф щодо своєї участі у бойових діях на тимчасово окупованих територіях України. За даними Центру національного спротиву, Китай може вести перемовини з Р Ф щодо можливості отримання бойового досвіду на ТОТ України. К Н Р бажає отримати бойовий досвід.